Так, привіт, ребята. Приїхав на такий водойом величезний. Вода, конечно, упала піпець. Вода була посюда. Ось, де я показую спінінгом. А упала, от бачите, де вже починається. Коротше, капець. Взяв такий воблер цікавий. Зараз хочу показати гру цього воблера. Зараз відпустю до начала. Невдобно знімати одною рукою, а другою показувати. Вот. Коротше, такий воблер цікавий прям. Зараз покажу гру цього воблера. Що він собою представляє. Зараз трохи підкрутю. Так, єсть. Коротше, коли тянем, як бачите, він класно просто грає. Він рибку приманює тільки так. Аж самому нравиться. Така гра воблера. Трохи швидше тягнути, він теж грає добре. Медленно тягне, все одно грає. Коротше, обалденно грає. Ось така краса. Spinning, типа ультралайт. Зараз скажу, від скільки до скільки грам. Від одного до п'ятнадцяти грам. Погано видно, фокусировка. Не... Від одного до п'ятнадцяти грам. сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ось така краса. Зараз покажу собі, зараз покажу вам, які приманочки взяв з собою на всякий случай. Взяв небагато, пару штук тут, але цього буде достатньо, щоб половити. Є у мене, зараз зараза від, зачепилася. Є у мене такий воблер. <clears throat> Є ось такий воблер. Це як на форель. <clears throat> Є теж такий воблер класний. З такими ось крючочками. Є такі маленькі з червоненьким носиком. Теж добре працює. І ось такий голубенький. Можна взяти з сіреньким. Теж. Зараз попробую половлю на них. Погода, звісно, не дуже. Похолодало. Мінус, наверно, два. Зараз погодка просто жесть. Скільки я тут пообривав уже воблерів, бльосін і всього остального. Це просто капець. Як їх би достати звідси? Тут я не знаю, скільки тут, наверно, тисяч доларів викинути, викинули вже в цю річку. Я маю в виду воблера, бльосна. І самі дорогі там просто піпець. У мене були подарочні такі воблера там про, пронумеровані. Кам'янисте дно, нитка відрізається. Просто капець. Прям як лезвієм. Бачите, хтось уже оставив тут нитку. Хтось тут запутався. Видно, що ловили. <clears throat> Вода чистенька. Можна і так і бльосна подивитися, може десь є. Все може бути. Ось там повідривав, просто капець. Скільки бльосін уже. В Фінляндії одну блісну, щоб купити, коштує п'ять євро. Заказав з Аліекспреса. Вроді такі же. Там. Тут вони п'ять євро, а в Аліекспресі по дев'яносто центів. Взяв там до десяти грам, получається, <clears throat> а привезли десь, мабуть, до п'яти грам. Коротше, капець. Уже не то, що треба. І заказав три штуки, а з трьох тільки одна грає у воді. Коротше, треба попадати на качественного, наверно, продавця, щоб був качественний товар, а не просто. Вон, бачите, де полоска, кстати, докуда була вода, який уровень упав. Там, наверно, сантиметрів сорок, я так думаю, якщо не більше. А то й сантиметрів п'ятдесят. Це жесть.
Конечно. Ось такий водойом. Тут і льо- ловлять і на черв'яка, і на бльосна, і судак тут клює гарний. Бувало таке, що на черв'яка, не знаю, клювало і відгризло, бляха, крючок. Так що і таке бувало. Що воно таке клювало, не знаю. Дивіться, і колеса тут валяються в річці. За них теж люди, я думаю, бльосна, бльоснами чіплялися вже не один раз. І інструменти, і ноутбуки. Що тільки тут в цих річках немає, це просто капець. Треба якось буде, мабуть, взяти магніт, попробувати закинути в цей водойом. Тому що ниряти тут нема сенсу. Можна нирнути і не винир- не верну- винирнути. Багато крючків, нитки обірваної, можна запутатися аж бігом. Оцей водойом тягнеться, він там дуже великий, прям я не знаю. Коротше, в Фінляндії, де не глянь, один водойом. сто вісімдесят з чимось там тисяч озер. Представте собі, тридцять відсотків населення і сімдесят відсотків зелені і води. Це просто, просто. Хто не знав, населення Фінляндії складає п'ять мільйонів. п'ять мільйонів це населення Фінляндії. Столиця Фінляндії, по-моєму, п'ятсот тисяч. Якось так. А, руки холодно, просто замерзають. Просто капець, ребята. Замерз. Ой, все тут на весну заростає кувшинками, камишами. Зараз вже їх поменше стало. Форелька тут клює класно весною. В начале літа. Прям приїжджаєш рано. І отам, от де тот камінь, десь там приблизительно. Буває, пригає так гарно, багато її цієї форельки. Вона тут її просто капець. Скільки її переловили літом. Але скільки і бльосин пообривалося, силікона і все, що хочеш. Коротше, якось так. Я надіюся, що на слідуючий год будемо пробувати ловити вже З новими снастями. І так, будемо пробувати зараз підготавлюватися до зимньої рибалки. В принципі, в мене вже все готово. Є бур сто двадцятий. Є вже все на зимню рибалку. Я готовий. Будемо пробувати ловити. Хай це все замерзне. Можна спокійно ходити, бурити дірки, ловити щуку. Хоча там є місце, де щука ловиться просто безвідказно. Хочеться вже якогось і судака трохи половити, щось трохи другого. Якогось наліма, наприклад, на живця. То що щука щукою, її просто дуже багато. Треба вже щось нове ловити, якось так. Так, друзі, буду збиратися, маю в виду ловити, пробувати. Обязательно добавлю це відео, якщо щось буде новеньке, покажу вам. Так що всім пока, до зустрічі. Ставте лайки, дивіться відео, заходьте на канал. Там є ловля щуки. Кому цікаво, на воблер, на живця. Якось так от. Все, всім пока, до зустрічі. Чекаю вас на своєму каналі. Ось така краса, як бачимо.